Глава 20. І сталося в один з тих днів, коли він навчав народ у храмі і благовістив, прийшли первосвященники і книжники зі старійшинами і запитали його: скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу? Він сказав їм у відповідь: запитаю і я вас про одне, скажіть мені, хрещення Іоанове було з небес чи від людей? Вони ж, міркуючи між собою, говорили: коли скажемо, що з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А коли скажемо, що від людей, то весь народ поб'є нас камінням, бо він упевнений, що Іоанн є пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: то і я не скажу вам, якою владою це роблю. І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник і віддав його виноградарям, та й відбув на довгий час. І у певний час послав до виноградарів раба, щоб вони дали йому плодів з виноградника, але виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Ще послав другого раба, але вони й того, побивши і зневаживши, відіслали ні з чим. І ще послав третього, але вони й того, поранивши, вигнали. Тоді господар виноградника сказав: що мені робити? Пошлю сина мого улюбленого, може, побачивши його, посоромляться. А виноградарі, побачивши його, міркували між собою, кажучи: це спадкоємець. Ходім, уб'ємо його, щоб спадщина була нашою. І, вивівши його геть з виноградника, убили. Що зробить з ними господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і віддасть виноградник іншим. Ті, що слухали це, сказали: нехай не буде так. А він, поглянувши на них, сказав: що значить оце написане: камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. І шукали у цей час первосвященники і книжники, як накласти на нього руки, та побоялися народу, бо зрозуміли, що про них сказав він цю притчу.
І, слідкуючи за ним, підіслали лукавих людей, які, вдаючи із себе праведних, зловили б його на слові, щоб видати його начальникам і владі правителя. І вони запитали його: Учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш і навчаєш, і не дивишся на особу, але істинно на путь Божу наставляєш. Чи належить нам давати податок кесареві, чи ні? Він же, зрозумівши їхнє лукавство, сказав їм: Чого мене спокушаєте? Покажіть мені динарій, чи є на ньому зображення і напис? Вони відповіли: Кесареве. Він сказав їм: Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. І не могли упіймати його на слові перед народом, і, здивувавшись відповіді його, замовкли. Тоді прийшли деякі із садукеїв, які не визнають воскресіння, і запитали його: Учителю, Мойсей написав нам, коли у кого помре брат, що мав жінку, і помре бездітним, то нехай брат його візьме жінку його, відродить потомство братові своєму. Отже, було 7 братів, і перший узяв жінку і помер бездітним. Узяв ту жінку другий, і той помер бездітним. Узяв її третій, так само і всі семеро. І, не залишивши дітей, померли. Після всіх померла й жінка. Отже, у воскресінні якому з них буде вона жінкою? Бо семеро мали її за дружину. Ісус сказав їм у відповідь: Сини віку цього женяться і виходять заміж, а ті, що сподобилися досягти того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. І вмерти вже не можуть, бо вони рівні з ангелами і є сини Божі, ставши синами воскресіння. А що мертві воскресають, і Мойсей показав при купині, коли Господа назвав Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. На це деякі з книжників сказали: Учителю, ти добре сказав. І більше не насмілювалися запитувати його ні про що. Він же сказав їм: Як це кажуть, що Христос є сином Давидовим? А сам Давид говорить у книзі Псалмів: «Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх». Отже, Давид називає його Господом. Як же він син йому?
І коли увесь народ слухав, він сказав ученикам своїм: стережіться книжників, які люблять ходити у довгому одязі і люблять, щоб їх вітали на народних зібраннях, мати перші місця у синагогах і перші місця на вечерях, які з'їдають доми вдів і лицемірно довго моляться, вони приймуть тим більше осудження.